Зробила собі чай. Я тільки що поснідала овсянку. Ну, зробила собі такі мюслі. Зранку попила одну чашечку кави. І зараз у мене тут чай різнокольоровий, який купували в АТБ. Ну, він доволі смачний. І без цукру два кусочки лимончика вкинула. Красуня, а, я зрозуміла. Так я ж тобі їсти дала, чого ж ти не їси? Ну на. Давай, давай сюди, давай. Давай сюди, іди сюди. Ну, давай. Ну, ой, і сидіть, і лежать, на. Ми сир любимо. І я відкрила, в мене був сир твердий, ось так, закритий. Ой, овочевою плівкою. Я поп'ю чай разом з Фенді. Фенді сир буде їсти. Лежать, лежать. От умнічка. Отак. І куди ж ти пішла? Я ще дам. І підемо погуляємо. На дворі плюсова температура і розстав повністю сніг. Ну, я з вікна, правда, дивилась. То ми підемо погуляємо. І ще? Іди сюди. Іди сюди, щоб тебе люди бачили. Давай, як ти сир їси. Ну, іди. Я сьогодні вранці, ну там в тій кімнаті, в вітальні, поливала квіти і бризкала, я ж їх орошувала. Дивлюся по цій вулиці, в нас же угловий будинок. Скільки собак багато. І побігли. Ну, я й не помітила, чи вони за ким збігли, може, котика якогось ганяли. Назад не повернулися. Так їх тут багато розвелося. На! Іди сюди, іди. Іди сюди. Ну, давай, сюди. На? Давай. Ти ледача, а вона й сидіть і лежать, аби тільки сюди не запригувати. Давай, запригуй. Ну, ладно, на, все, більш не дам. Поп'ю каву.
Чай, як завжди. П'ю чай, я говорю, що кава. Сьогодні ми з тобою підемо на вулицю, якщо захочеш ти. Всі стежечки вже не в снігу, і можна там кілометрів 7 находити сьогодні. І ще? Ти ж їжу свою не їла. Смаколика ждеш. На. Смачне. Угу. Ще треба піднятись на другий поверх, подивитися, що там мої перці. Баклажани подивилась, ні один не проростає. Ну, я не дуже переймаюсь. Ну, нема, так і нема. Не знаю. Може, тоді десяток розсади купимо, а може, Віка ще купить мені насіння. Ну, зайнята ж.
Прийшла на другий поверх і хочу глянути на свою розсаду. Що тут виходить? Ну, вже, дивіться, виходить, прокльовуються. Так, це що? Це бур'ян. Угу. Це бур'ян. Так. Оце що таке? Теж бур'ян. Ну, а ось у насіння. Завтра можна зовсім відкрити вже буде. Так, земля волога, можна не бризкати. І оце ж я посадила тут, і потім я говорила, що я іще посадила один ящичок тут по декілька, по 4 чи по 3. Так, теж ось бур'ян. Ось. Так виростають. Ну, це я вже так, знаєте, про запас. Як говорили люди, вам є з ким поділитися. То я ось зараз відкрию. Ось як вони вже тут сходять, бачите? От, так це ж сьогодні, дивіться, я його коли посадила сюди, проросше насіння 24-го, а сьогодні у нас 27-ме. Ну, ось так. Я тут оце поклала отаку фольгу теплу, бачите, ось.
Так що їм тут тепло. Ну, ще сьогодні закрию, а потім уже можна буде відкривати, щоб вони тут якось у бік не пішли. Ну, сніг у нас розстав, ось я дивлюся з другого поверху. І добре на дворі можна вийти трішки походити. Можна вийти навіть на вулицю, ось сюди бокову походити. Там, мабуть, не грязно, ну не знаю, а може просто в дворі. Ну, оце така моя розсада. Так що я думаю, ну тут світло, звичайно, тут світло, а більше в мене тільки в кухні таке вікно. Ну і тут ще ось одна кімната, тут теж можна посадити. Ну, це ж я думала, туди я баклажани посаджу, але вони не зійшли, ну, не проклюнулись, тому в мене баклажанів не буде. А в березні я, може, штучок 20 насінинок томатів посажу і теж сюди поставлю. А потім винесу в парничок, який в мене отам на дворі, бачите, який я майструвала, закривати кришечку. Отуди повиношу і будуть там вони. І навіть не буду в землю їх, вони отак в стаканчиках і повиношу. І Фенді прибігла сюди. Ну і що ти тут хотіла? Що ти тут хотіла? Красуня. Я всі двері позакривала, щоб вона нікуди не йшла. Тільки тут. Віки немає. Та відкрию я ту спальню, де вони спали, щоб ти пішла. Ладно, потім відкрию. Так, да. Бачиш ти яка. Іди отам посидь на крісло. Іди. А, там он твоя подушечка є, як ти спиш. М? Що тут? Нема тут нічого, Фендюш. Пішли? Все, закрили, провірили, пішли, пішли.